Доброго дня вам всім, діти! Глянув у віконечко, теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко пелюстки дива. Головою соняшник радісно кива. Про яку квіточку цей віршик, діти? Про соняшник. Соняшник повертає голівку за сонечком, тому він так і називається. Коли соняшника багато росте в полі, то під синім небом він нагадує наш прапор. Тому соняшник є одним із символом нашого українського народу. А тепер давайте з вами подумаємо, для чого є, існує соняшник. З нього можна робити букети. Соняшника роблять дуже корисну олію, дуже смачну халву. Пташки полюбляють дзьобати насіння соняшника. А взимку цим насінням ми підгодовуємо пташок, насипаємо його в годівнички. Тож давайте сьогодні зробимо з вами соняшник із насіння кружечків зелених листочків. Ану, дітки, приготуйте свої долоньки і пальчики і покажемо і розкажемо віршик про сонях. Заховав у шапочку сто синочків таточко. І стоїть, пишається, дітьми величається. А які ж дітки у соняха? А ось вони, це насіння соняха, отакі чорні насінинки, їх дуже багато, вони знаходяться всередині квіточки. Давайте ми зараз зробимо справжню квітку соняха. Нам потрібен буде білий аркуш паперу. І на ньому ми спочатку викладаємо, а потім наклеюємо ось таку смужечку зеленого паперу, це буде стеблинка. Потім до стеблинки ми приклеїмо з вами листочки. І потім уже у нас виросте квітка соняха. А на що вона схожа? Вона схожа на сонце, тому вона буде у нас ось така кругла, жовта. Просто потрібен буде великий жовтий кружечок. А потім треба зробити ще маленький коричневий кружечок і приклеїмо його в центрі. Це буде серединка квіточки. А вже потім зробимо насіння. Починаємо приклеювати. Для цього ми візьмемо клей, пензлик і серветочку, щоб наша робота була охайна. Намащувати потрібно на картоні, на клейонці або на дощиці, щоб була чистенька у нас робота. Починаємо з стеблинки. Намащуємо її гарно клеєм, притримуємо детальку, щоб вона не сковзалась.
Перевертаємо і приклеюємо ось так внизу. Квіточка росте знизу вгору. Тепер нам потрібна серветочка для того, щоб притиснути стеблинку. Наступні у нас листочки. Намащуємо, приклеюємо листочок з одного боку стеблинки, другий листочок намащуємо і приклеюємо з іншого боку. Притискаємо серветкою. Ось наша квітка вже майже виросла. Тепер нам треба зробити жовту форму приклеїти. Це буде наші пелюсточки. Згадуємо, що сонях схожий на сонце, тому круг повинен бути жовтого кольору. Намастили і приклеюємо ось так, подивіться, точно до стеблинки, щоб наша квіточка росла красиво. Притисли. Тепер на черзі у нас коричневий кружечок. Перевертаємо його на білу сторону. Білу сторону намащуємо клеєм. Знов перегорнули і приклеїли серединку точно по центру. І теж притисли. Майже готовий наш сонях, але насіння треба ще соняху, це ж його дітки. І тепер що ми робимо, діти? Ми візьмемо ось так клей. Багато-багато його треба намастити на коричневу серединку. Не жалкуйте клею. Багато-багато треба ось так ніби зафарбувати нашу коричневу серединку клеєм. І тепер треба викласти насіння. Подивіться. Ось так просто насипати і розподілити по колу. Багато-багато насіння, тому що ми ж казали, що у таточка сто синочків. Дуже багато. В кожній квітці соняха багато насіння. І ось так у нас вийде справжній, діти, сонях. Якщо не вистачає десь насіння, просто докладайте. А клей у вас уже є. Він уже знаходиться на коричневому кружечку. Ось так, подивіться, діти. Ось наш сонях готовий, і у нього багато насіння. Спробуйте, діти, зробіть таку гарну роботу. Це буде спогад про яскраве сонячне літо. Квітка сонях, сонячна квітка. До побачення!